Дорогі діти, бібліотечна гуртова книга і лялька розпочинає цикл лялькових відеовистав "В гостях у Карпуші". І сьогодні Карпуша розповість вам, дітки, цікаву казочку про мишку.
Давним-давно у густому дрімучому лісі жило одне мишеня. І таке вже маленьке воно було, що домівка його була звичайнісіньким грибочком. Всі навкруги дуже любили його, адже мишенятко було завжди дуже привітне і усміхнене. Одної погожої днини мишенятко вийшло на прогулянку по лісовій дорозі. І раптом воно побачило щось велике і жовте серед кущів на узбіччі дороги.
Так це ж сир. Мабуть, котрийсь із фермерів, які постійно їздять цією дорогою на базар, загубив цю головку сиру.
Маленьке мишенятко ледве відтягнуло величезний шматок сиру до своєї домівки. А там, зручно вмостившись у затінку своєї хатинки, мишеня почало ласувати смачним і дуже свіжим сиром. Мишенятко подумало, що варто запросити усіх мишок із навколишніх нірок, аби вони теж поласували цією смакотою, адже сиру було так багато. А в цей час у лісі поселився вовк і якраз проходив поруч. А чим це тут так смачно пахне?
Доброго дня, це сир. Чи не хочеш ти теж пригоститись? Тут для тебе вистачить.
Як смієш ти, мале мишеня, так зі мною розмовляти? Я заберу собі увесь сир та ще й тебе з'їм. Маленьке мишенятко дуже сильно злякалось. Як же може захистити воно себе від такого величезного звіра? Від відчаю мишеня відчуло, що воно от-от заплаче. Але мишенятко раптом придумало, що йому робити. І замість того, щоб заплакати, воно зареготало на весь свій голос. Вовк здивовано мовив: Чого це ти смієшся, коли настала твоя остання хвилина життя?
Тому що ти новий житель цього лісу, і ти не знаєш, що мене всі тут бояться.
Тебе бояться? Не може такого бути.
Я тобі зараз це доведу. Ходімо зі мною у поле, де фермери працюють. Ти побачиш все на свої очі. Я буду йти першим, а ти за мною. І не відставай від мене.
Мовивши це, мишенятко попрямувало у бік поля, де працювали люди. І чим ближче вони підходили, тим швидше мишеня бігло, а так як воно було дуже маленьке, вовк постійно губив його, а потім мусив наздоганяти. А мишенятко вело своє.
Не відставай, вовче, швидше.
І от, коли вони наблизились до людей, мишенятко знову заховалось, а до вовка вигукує з-поміж трав.
Сюди, мерщій сюди.
Коли він побіг у сторону мишенятка, фермери помітили його, вовка, а не мишеня, величезного страшного звіра, який біг до них що є сил. І, звичайно, всі люди перелякались не на жарт і почали втікати хто куди. В цю мить мишенятко вийшло з-поміж трав і почало бігти перед вовком за людьми. А вовк, котрий тільки наздогнав мишеня, подумав, що всі фермери втікають від нього. Так це правда, подумав вовк, усі насправді бояться мишенятка, а я хотів його ще з'їсти. Тепер сам вовк злякався і почав утікати від малого мишенятки настільки швидко, що за ним аж вітер гудів. Отак мишеня врятувало собі життя, і не завжди сильніший той, хто більший за тебе. А ввечері до мишенятка в гості прийшли усі сусідські мишки, аби поласувати смачним сиром і почути історію про вовка. Мабуть, вони і досі той сир їдять.